Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Сьогодні обговоримо одну цікаву тему – жіночі маніпуляції. Я впевнена, що ви вже чули цей термін сотні разів. Усі ми знаємо, що маніпулювати може кожен. Але чи справді є щось унікальне в маніпуляціях жінок? Чи все ж таки це просто стереотипи, які ми любимо розганяти? Перед тим, як переходити до жінок, давайте визначимо, що таке маніпуляція. Насправді це не завжди погано. Маніпуляція – це, по суті, вплив на когось з метою досягти певної вигоди для себе, не сказавши прямо про свої наміри. Наприклад, коли ви хочете, щоб хтось зробив щось для вас, але ви цього не просите прямо, а робите так, щоб людина сама вирішила це зробити. Але тут є важливий момент. Є маніпуляції добрі, а є не дуже добрі. І в цьому контексті ми будемо говорити про маніпуляції, які можуть бути маніпуляціями не дуже здоровими, коли це переходить межу. Коли ми чуємо фразу «жіночі маніпуляції», часто на думці постають одразу образи, сльози, постійне з'ясування стосунків, важкі непрямі запитання «ти ж мене любиш?» або, наприклад, періодичні е, образи через дрібниці. Здається, ніби кожна жінка носить у собі цілу армію хитрих інструментів маніпулювання. Але чи дійсно це так? Чи це просто стереотип, створений через культури, традиції, соціальні норми? Зізнаємося, є ситуації, де маніпуляції можуть бути не надто приємними, але вони не обов'язково повинні мати чоловіче або жіноче обличчя. Просто, напевно, в деяких випадках ми бачимо, як жінки можуть використовувати певні емоційні тригери для досягнення своїх цілей. Тобто не завжди це маніпуляція, а швидше спосіб привернути увагу або вирішити проблему, яку не можна просто сказати так або ні. Тому ось вам перший розклад. Маніпуляція – це просто спосіб досягти результату, не йдучи прямим шляхом. Але ми часто використовуємо емоційні тригери, тому що жінки більше схильні до емоційних переживань, а це означає, що вони можуть бути більш чутливими до свого оточення і використовувати ці переживання, щоб вплинути на навколишній світ. Чому жінки схильні до маніпуляцій? Окей, давайте з'ясуємо. Чи є це частиною жіночої природи? Можливо. Але найчастіше це просто результат того, як нас виховують і як ми живемо в світі, де часто потрібно знаходити хитрі шляхи для вирішення складних проблем. Згадайте, скільки разів в житті жінки стикалися з тим, що їх не чують, не розуміють або ігнорують.
І це не тільки в стосунках, а й в роботі, на побутовому рівні, в суспільстві загалом. І багато хто звик, що для досягнення своїх цілей потрібно якимось чином обвести опонента навколо пальця. І навіть якщо ви, чоловіки, дуже хочете допомогти своїм дамам, жінки часто обирають більш закручені методи комунікації. Чому? Тому що вони хочуть бути почутими та зрозумілими. А тепер, якщо подивитися на це з іншого боку, чоловіки теж використовують маніпуляції. Просто це може бути не так помітно, тому що в їхніх маніпуляціях більше підходу прямолінійного та не таке вже й складне маніпулювання. Тому, коли ми говоримо про маніпуляції у жінок, це зовсім не означає, що це виключно жіноча прерогатива. Які в нас маніпуляції найбільш популярні? Сльози як аргумент, да, це в нас взагалі класика. Жінки можуть використовувати сльози не для того, щоб заробити співчуття, а щоб дати зрозуміти, як сильно їх зачепило те, що сталося. Звісно, не завжди це здорово, але чи може це бути інструментом для встановлення справедливості? В деяких ситуаціях так. Наступне – це скарги і ображення. Часто це робиться не для того, щоб маніпулювати, а щоб привернути увагу до того, що знову пішло щось не так. Важливо зрозуміти, що не завжди це спроба маніпуляції, це скоріш сигнал про те, що є незадоволення і потрібно шукати шляхи вирішення проблеми. Ще можна грати на емоціях. Один із важливих моментів у жіночих маніпуляціях – емоційність. І якщо в чоловіків це може бути більш прагматизм, то жінки часто акцентують увагу на емоціях і почуттях. Іноді це не маніпуляція, а просто спосіб поділитися своїми переживаннями. Може бути також використання жертви. Це вже більш маніпуляційний підхід, коли жінка намагається викликати в оточуючих співчуття, щоб отримати перевагу або вигоду. Звісно, не кожна жінка так робить, але в деяких ситуаціях це може бути способом вирішення конфлікту. Та невизначеність у словах. Один з цікавих методів маніпуляції, коли жінка висловлює свої бажання не прямо, а через натяки і питання. Це може бути непрямим запитом, який змушує співрозмовника здогадатися, що їй потрібно. Наприклад, може, ми могли б кудись поїхати? Але за цим питанням приховується прохання про конкретну поїздку. А якщо ви задасте мені питання, як розпізнати маніпуляції, тоді ось вам лайфхак. Слухайте, що людина насправді хоче сказати, а не те, що вона говорить. Це стосується як жінок, так і чоловіків. Жінки часто маніпулюють не для того, щоб використовувати вас, а щоб уникнути прямої конфронтації. Вони просто не хочуть впадати в крайнощі, вони не хочуть виглядати жорстокими або недоступними. Це не маніпуляція, це просто спосіб залишатися в комфорті. Але все-таки, якщо ви відчуваєте, що з вами хочуть щось зробити, Просто намагайтеся запитати прямо. Не бійтеся сказати, що ти насправді хочеш. І якщо не буде прямої чіткої відповіді, все ясно. Жіночі маніпуляції – це не завжди щось погане або небезпечне. Це частина соціальної взаємодії, коли жінка намагається адаптувати свої дії до складної ситуації. Маніпуляція – це лише інструмент, а не характер. І важливо навчитися бачити в маніпуляціях саме відображення бажань та потреб людини, а не намагатися нав'язати їй ярлик. Тому, якщо ви стикаєтесь з тим, що жінка намагається вплинути на вас, пам'ятайте, це може бути просто її спосіб привернути увагу до себе чи вирішити проблему. Усі ми час від часу робимо це, просто деякі можуть не помічати, що їхні дії можуть виглядати маніпуляційно. Тому головне не соромитись говорити про свої межі і знаходити компроміси. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!